Добрий день, друзі, добрий день, наші підписники і гості каналу. Сьогодні, як ви вже подумали, по формі мого одягу мова піде про John Deere. Але це не так. Але буде недешево. Сьогодні будемо розказувати про сівалку Amazone D дев'ять, трьохметрова. Це відео хотілося зняти взагалі по-іншому. Хотілося виїхати в поле, показати, як висіває даний агрегат. Але так сталося, що цю сівалку сьогодні будуть придбавати у нас люди, наші земляки, які знаходяться поруч. Тому коротко пройдемося по сівалці. Коли ми бачимо напис Amazone, ми розуміємо, що це дорого, престижно, дуже надійно і дуже-дуже ліквідно. Дуже приємно, коли фермери, господарі розуміють, що цю сівалку вони купують не лише задля того, щоб бути престижним і модним. Це дуже чудова інвестиція у сьогоднішній, завтрашній і післязавтра, повірте, день. Amazone ніколи не стане металобрухтом. Це дуже ліквідний агрегат. Я вже казав, він є на сьогоднішній день дефіцитним. В нинішніх реаліях дуже добре, коли фермер може собі дозволити придбати такий агрегат. Він розуміє, що основні засоби на підприємстві мають бути ліквідними. Тобто в будь-який момент швидко продатись за мінімальних втрат або ж навіть з прибутком. Перед вами, друзі, саме такий агрегат. Сівалка Amazone D дев'ять в трьохметровій ширині. Таку сівалку люди купують до трактора Білорус вісімсот дев'яносто два. Я впевнений, що згодом, е, користуючись цією сівалкою, люди захотять собі придбати John Deere. Не через те, що він зелений і пасує по кольору, а через те, що прийнято вважати сівалки Amazone вершиною досконалості у посіві насіннєвих культур. А хто вже вибрав вершину у чомусь, він стремиться підтримувати цю вершину і надалі. Якось так. Переходимо безпосередньо до сівалки.
Сівалка у максимальній, можна сказати, комплектації. Дуже рідко на цих сівалках присутні маркери. Тут вони є. Також тут є гідравлічний прижим чи гідравлічне регулювання глибини посіву. Також збільшений бункер для того, щоб можна було завантажувати більшу кількість посівного матеріалу. Для того, щоб сівалка не грузнула в землі, рівно тримала глибину, в тому числі, попередні власники опційно замовили сюди ширші колеса. Дуже рідко, але трапляється. Чистики в прекрасному, хорошому стані, вони присутні, ніде не поділись. Сівалка з комп'ютером. Попередні власники залишили декілька штригелів. Все в рідній фарбі, нічого тут не зварювалось, не відбивалось, не приварювалось. От в такому вигляді оригінальні сходинки. Агрегат обладнано світловою сигналізацією, по-народному стопами і поворотниками. От, зараз покажемо вам, як вона виглядає всередині. Ось такий вигляд агрегата всередині. Жодних потертостей, подряпин чи чогось такого. Ідеальний стан. Такою сівалкою дуже добре висівати дрібнонасіннєві культури. Це ще одна можливість для малого фермера у сьогоднішніх реаліях заробляти і рухатися, і розвиватися вперед. Це відео ми знімаємо для того, щоб кожен український фермер, хто має, хто не має змоги купити таку сівалку, задавав собі високий вектор, до якого треба рухатися. Звісно, це не вершина сівалок, але дуже хочеться, щоб середньостатистичний український фермер з легкістю міг дозволяти собі такі, можливо, кращі чи подібні агрегати. І від того всім нам буде жити в нашій країні краще. Я в цьому впевнений і переконаний. Тому, друзі, кому подобається це відео, хто поділяє нашу думку, ставте лайки, коментуйте. Буде приємно, якщо підписчиків на нашому каналі буде ставати більше. І зараз будемо показувати вам процес завантаження і відправки цієї сівалки. Залишайтесь з нами. Поїхали.
Зараз акуратненько зачепимо її на джон, від'їдемо, а оцей газончик повільно під'їде під завантаження. Ця сівалка їде в Оратівський район, це наші сусіди. Від себе бажаємо, нехай служить вірою і правдою агрегат. Ми у ньому впевнені. А взагалі, чисто з фермерської точки зору, хочеться побажати високих врожаїв і також високих цін на продукцію, які будуть дозволяти рухатися вперед. Так акуратненько піднімаємо сівалку вгору. Там є для цього спеціальний технологічний отвір, спеціально визначене місце. Одна точка, але агрегат збалансовано піднімається вгору. Ось так акуратненько їде Амазон до наших сусідів, колег в добрий час. Дуже хочу сказати, зручно таким чином завантажувати. Можна покрутити. Ну, дуже підходить Амазон до Джон Діра. Колір дуже і дуже подібний. чотири сорок може піднімати у висоту цей навантажувач. Так що без проблем. Ой, зараз можемо зробити збитка, але робити цього не будемо. Зараз потихесеньку завантажимо.
Трошки не вистачає довжини вильоту стріли. Зараз з рамки перечепимо ремінь на вила. І я думаю, питання буде вирішено. По-новому причепили. Тепер у нас має все вийти. Таким чином завантаження сівалки закінчується. Зараз треба все закріпити як слід. І побажаємо хлопцям щасливої дороги, гарно доїхати самим і довести оцю зелену амазонку. Від'їжджає сівалочка до нових власників. Друзі, кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових цікавих відео. Миру нам всім!